Ви би знали, як я довго малювала з цією червоною помадою. Вона зараз просто всюди. На моїх пальцях, здається, ще, на долонці, на дверях в квартирі, коротше, всюди. Але сьогодні будемо згадувати Париж трошки, тому я вирішила, що треба відповідний лук. Привіт, дорогі підписники і підписниці! Сьогодні сюрприз-сюрприз, я до вас з новим книжковим оглядом. Я прям почуваюся суперпродуктивною в цьому місяці, тому що у мене вже один огляд запланований, висить на ютубі, ще один зараз буде запланований. Who is she? <laughs> Сьогодні поговоримо про книжку Ірени Карпи «Тільки нікому про це не кажи». Це видавництво «Книголав», здається. Так. <laughs> Це видавництво «Книголав». Дуже дякую їм за закладочку. Дуже приємно, що не треба шукати собі закладку, вона завжди з тобою. Мені взагалі подобається оформлення. Дуже гарно, дуже так по-парижськи. Я взагалі вже доволі давно приглядалась до цієї книги. Я її бачила в книгарнях, бачила її на сайті Книголава, але якось ніяк я не наважувалася її купити. Вона доволі дорога, вона, здається, триста п'ятдесят чи триста вісімдесят гривень коштує, і вона доволі невелика. І щось я постійно якось шкодувала гроші, якщо чесно. Але мене дуже зацікавив сюжет, і я знала, що колись я її точно куплю, бо мені сподобалася анотація, тут є такий елемент детективний, все як я люблю. І взагалі тематика така гостро-соціальна. Мені цікаво було дізнатися, що Ірена Карпа має сказати на цю тему, тому що я її доволі давно вже фоловлю в інстаграмі, і мені завжди цікаво читати її пости, читати її думки і взагалі спостерігати за її життям. Тому так, коли була Black Friday, я побачила, що ця книжка чи вдвічі, чи втричі дешевша, і натякнула своїй подрузі, що я би хотіла отримати її на день народження. І ось вона у мене, і нещодавно я її прочитала. І давайте, щоб мене зараз не занесло вже в якісь рефлексії, і щоб я не розповідала зразу про якісь свої враження, я розкажу про сюжет, щоб ми логічно і поступово йшли далі. Головна героїня цього роману – це Марго. Їй тридцять два роки, вона киянка, яка переїхала в Париж і працює там фотографкою. Її основне місце роботи – це один з пологових будинків в Парижі, де вона фотографує новонароджених. І також вона фотографує весільні фотосесії, якісь love story, фешн-блогерок. І на перший погляд здається, що у неї доволі прикольне життя, у неї є ця робота, яку вона любить, у неї є багатий коханець, у неї є класна квартира, яку він їй орендує, вона постійно ходить на якісь секс-вечірки, десь тусується, і начебто все у неї в житті класно. Але, звичайно ж, є дещо, що її турбує. Вона не зовсім може зрозуміти, що це. І вона починає ходити до психолога.
щоб розібратися з собою. І, здається, ні вона, ні я, як читачка, не підозрювали, у що це виліється і яка буде розв'язка цього роману. Ось такий сюжет. Насправді, доволі важко розказати більше і не проспойлерити, тому що там все так закручується, що це треба просто самому прочитати, відчути, прожити. В цій книзі доволі небагато персонажів. Крім Марго, це її дід, який живе в Києві, з яким вона доволі часто зідзвонюється. Це слідчий з Києва теж, якого вона називає С. Ми не знаємо його імені, і вона хоче, щоб він приїхав до неї в Париж. Це її краш, можна сказати. Третій – це такий скромний, тихенький журналіст Толік, який працює в Обухівській газеті. Четвертий персонаж – це таємничий месник, який раптово з'являється в інфопросторі. Це людина, яка поставила собі за мету помститися всім гвалтівникам і педофілам, і, коротше, розбирається з ними, як в Києві, так і за кордоном. І ще одна персонажка – це подруга Марго Зося, це секс-працівниця, вона теж з України, але працює в Парижі. Вони якось випадково знайомляться і починають товаришувати. Це якщо так коротко окреслити всіх персонажів і персонажок цієї книги. Вона дуже динамічна, тут постійно щось несеться, дуже швидко розвивається сюжет, тут невеликі глави, і її дуже легко читати. Як я вже казала, вона невелика, тут, здається, триста сторінок. двісті сорок, двісті сорок чотири, двісті сорок п'ять. Десь так. І її можна дуже швидко прочитати. З назви можна здогадатися, що тут багато йдеться про харасмент, про зґвалтування, про те, з чим стикається дуже багато жінок в нашому суспільстві і взагалі в усьому світі, і про що прийнято мовчати. Тут були такі глави, які, коли ти читаєш, просто хочеться кричати від несправедливості, яка відбувається. І оця фраза «тільки нікому про це не кажи» – це прям такий величезний тригер для мене. Мені було в деяких моментах прям дуже сумно. Ніби відчуваєш безпорадність цих жінок, відчуваєш, як їх не приймає суспільство, як їх виставляють винними в, в діях, в яких вони взагалі не винні, в яких вони жертви. Але в результаті, коли з'являється месник в книзі, і ти бачиш, що ці дівчата, які постраждали від насильства, вони за них помстились, то це якесь таке, навпаки, дуже приємне відчуття. І ти думаєш, от так їх, всіх цих гвалтівників і педофілів, і всіх цих мерзких, просто жахливих людей. І це дає якусь надію тобі на те, що може бути краще. На мене ще дуже повпливало те, що я прочитала цю книгу одразу після скандалу про п'яні вечірки, де гвалтували непритомних дівчат.
І я думаю, що ця книга мала просто подвійний ефект на мене, і прям це дуже relatable, прям це про те, що відбувається прямо поруч з тобою ледь не кожен день. Це, звичайно, дуже актуальна тема і така гостросоціальна. Мені здається, що ми маємо про це більше говорити, більше цю тему підіймати, щоб змінювати mindset людей, щоб змінювати ставлення до цього, щоб ніколи ніхто собі не дозволяв казати це, що ти сама винна, нікому про це не кажи, ем, в що ти була одягнена, щоб ми мінімізували victim blaming. Тому мені здається, що Ірина Карпа зробила дуже важливий крок до цього, і я дуже вдячна, що така книга існує. Єдине, що я не впевнена, що цю книгу прочитають ті люди, яким би правда треба було її прочитати. Але може якось до них дійде, може якось вони про неї почують і щось в їхній голові відкладеться. Я не знаю, хотілося б вірити в це. Ще один герой цієї книги, який завжди на бекграунді, це Париж. Е, мені здається, що от атмосфера цього міста, вона створює якийсь настрій роману в певних моментах. Було цікаво почитати, як Карпа описує це місто. Взагалі, ця книга, вона складається з таких ніби спалахів. Я би не сказала, що це прям цілісний сюжет, який отак от лінійно розвивається. І це доволі цікава побудова роману. Мені спочатку треба було звикнути до е, цього стилю написання. Я вже казала в іншому відео, що я колись читала п'ятдесят хвилин трави Карпи, і мені не дуже сподобалось. Це прям дуже дивна книга була. Можливо, я ще тоді маленька була, я не зрозуміла її. Але отут мені прям сподобалось, як вона пише, дуже легко читається, дуже якось так просто і щиро написано, і з задоволенням прочитала цю книгу. В принципі, я думала, що вона мені сподобається, і вона виправдала всі мої очікування. Мені сподобалась кінцівка, це було неочікувано, а я люблю, коли мене книжка може здивувати. От, ще що хотіла сказати, там дуже багато таких відвертих сцен з секс-вечірок, і я читала на Goodreads один відгук, де одна дівчина написала, що це неприпустимо, що це розпуста, що їй було неприємно це читати. І я подумала, що у мене взагалі таких не виникало думок, у мене не було ніякої відрази. Це навпаки цікаво було читати, тому що це щось таке, чого я ніколи не робила і, скоріш за все, ніколи не буду робити. Але, знаєте, завжди цікаво подивитися на такі моменти життя інших людей, за лаштунки таких вечірок заглянути. Мені здається, що зараз це вже так нормально говорити багато про секс і писати про це, що для мене було аж дивно прочитати цей відгук. Але, звичайно, кожному своє. Я розумію, це, можливо, для когось прям супершок. А, і ще там є матюки, здається.
Але не дуже багато. Тому то тут вісімнадцять плюс написано. Ще один момент, який мені сподобався, і це вже, напевно, останнє, про що розкажу, це е, хейт, не хейт, ну таке дуже негативне ставлення до росіян в цій книзі, бо тут були якісь такі маленькі моменти, коли головна героїня десь їх в Парижі зустрічала, і вона прям дуже <laughs> була роздратована і прям бісилась з того, що вони говорять російською. І, ну так, підхейчували їх. Це прям дуже relatable. Ось і все, що я хотіла розказати сьогодні про цю книгу. Я її цілком і повністю можу радити. Вона захоплююча, цікава, з несподіваною кінцівкою. Що ще треба від книги? Вона легко читається, вона про дуже актуальну для нашого суспільства тему. Я задоволена. Я задоволена цим читацьким досвідом і можу його спокійно радити і вам. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобався цей огляд. Якщо ви читали цю книгу, чекаю вас в коментарях. Як завжди, буде цікаво її обговорити. І побачимось уже дуже скоро. Дивіться, яка я продуктивна. Це вже другий книжковий огляд за місяць. Чи третій? Коротше, <laughs> до нових зустрічей. Па-па!